Всім привіт! Сьогодні вісімдесят п'ятий день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. А якщо впливає, то яким чином? І з'ясовуємо ми все це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка містить триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день. І сьогодні день вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ята медитація дає нам цікавезну інформацію про те, що потік свідомості, який постійно несеться в нашій голові, не визначає нашу суть, не визначає суть нашої особистості. Її визначає вибір, який ми робимо. Якщо ми спочатку злякалися, але потім обрали діяти рішуче, то наша суть рішуча. А, хоча спочатку ми злякались. Якщо в будь-якій ситуації спочатку ми розізлилися, але обрали діяти по-доброму, то ми добрі. Ось така медитація на сьогодні. А ще в ній є доволі цікава і важлива думка про те, що ми можемо обирати, ми можемо змінити нашу особистість. Ось така інформація на сьогодні. Дякую, що були зі мною вже вісімдесят п'ять днів. Я цьому дуже рада і вдячна вам за це. До завтра.